Браті і сестри, на початку я зачитаю з Євреїв десята глава, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш. Євреям десята глава, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш. Будемо уважними один до одного, заохочуючи до любові та добрих діл, і не залишаймо зібрання свого, як є в деяких звичай, а заохочуймо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що день той наближається. Настав час співу, бо кроки Христа наближаються. Якщо ми хочемо виконувати волю Божу, то ми будемо, то ми не будемо байдужі до питання пробудження. Ми чекаємо моменту, коли Господь надприродньо явить себе. Що таке пробудження? Пробудження – це повернення до неспання після періоду сну, або пожвавитися, почати рух, ожити, розцвісти, знову розпалити вогонь або підтримувати полум'я. Пробудження – це сильне Боже бажання. Господь бажає явити себе і відкривати себе, себе і вилити надлишку свій дух. Особливі риси пробудження. Перша риса – це сильна Божа присутність. Під час Єрусалимського пробудження, про яке ми читаємо в книзі Дії апостолів, Господь явив безліч чудес і знамень. У кожному столітті Бог являв себе по-особливому. Друге, це під час пробудження авторитет Слова Божого був найвищим. Проповіді підкріплювалися силою Духа Святого, і люди змінювалися після покаяння. У Дії апостолів десятій главі сорок четвертий вірш записані такі слова. Коли Петро ще говорив ці слова, Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав Слово. І з цих слів ми можемо зрозуміти, що коли Слово Боже ставилося в основу, Дух Святий діятиме могутньо. Третя особлива риса пробудження – це молитва. Люди мали сильну духовну справу – молитися та брали пости. Також після Вознесіння Ісуса учні не відлучалися від Єрусалиму. Вони молилися, відклали всі свої справи, вони боялися пропустити те, що обіцяв їм Ісус. Також зачитаю в Дії, друга глава, перший і другий вірші. Дії, друга глава, перші два вірші. Коли ж настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І несподівано зчинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася, та й наповнив весь дім, де вони знаходилися.
Дія Божа під час пробудження визначається конкретними діями людей через молитву, освячення, ревнощі про Духа Святого. Ревнощі по Богу, гарячі молитви передбачають пробудження. Четверте риса пробудження – це множинне покаяння людей. Люди починають звертатися до Бога і залишати своє гріховне життя. П'яте – це надприроднє водійство Духа Святого. Будь-яке пробудження – це прерогатива Бога. Коли Бог, коли Петро опинився в домі Корнилія, весь дім того чоловіка покаявся. Петро пішов молитися опівдні. Зачитаю також Діям десята глава з десятого по сімнадцятий вірші. Дія, Дії, десята глава, з десятого вірша. І він зголоднів і захотів їсти. Коли ж йому приготовляли, найшов, найшов на нього захват. І бачить він небо відкрите і якусь посудину, наче велике полотно, прив'язане за чотири кінці, що опускалося на землю і сходило до нього. І він знаход... і у ній знаходились всякі земні чотириногі, і звірі, і плазуни, і птахи небесні. І був голос до нього: «Встань, Петре, заколи і їж». Але Петро сказав: «Ні, Господи, я ніколи не їв ні, нічого огидного та нечистого». І голос до нього вдруге: що, що Бог очистив, не вважай того за нечисте. І це сталося тричі, і посудина знову піднялася на небо. Коли Петро в знебаженні думав, що мало, що мало означати видіння, яке він бачив, ось посланці від Корнилія, розпитавши про дім Симона, стали перед, перед ворітьми. Пробудження через Корнилія проходить не тільки до його будинку, а й до інших язичників. І тому потрібно покаятися в кожному відомому гріху, залишити кожну погану звичку або, можливо, примиритися з людьми, з людиною, на яку ми маємо якусь обіду, або, може, маємо якусь образу, або не общаємося. І тому нам потрібно примиритися з кожну, з кожною людиною. Бог відповідає на спрагу та ревнощі. Будь-яке пробудження не відбувається саме собою. Кожному з них передбувала якась духовна спрага. Якщо ми хочемо пробудження, хочемо бачити Божу славу, бути учасниками, то нам важливо навчитися чути голос Духа Святого і прислухатися до нього.
Питання Господа звучить іще до сьогодні: кого мені послати і хто піде для нас? Пробудження – це не лише те, за що треба молитися, це за нього його треба і поширювати, те пробудження. Бо пробудження діє у двох напрямках. Перше – це пробудження особливо кожного віруючого, і друге – це пробудження невіруючих людей у світі. Коли пробудження прийде у церкві, Господь подбає про те, щоб це поширювалося. Реклама не потрібна буде. Як, до прикладу, зачитаю Псалом сто тринадцятий, третій, четвертий вірші. Побачило море і розступилось, Йордан назад повернувся. Гори стрибали, як барани, а горби, як ягнята. Якщо ми хочемо випробовувати пробудження в нашому житті, стати учасниками, потрібно змиритися перед Богом, покаятися в гріхах, не засмучувати Духа Святого, бути слухняними Йому і виконувати Його волю. І важливо прагнути єдності, щоб було примирення між братами і сестрами, щоб не було образ, щоб не було ворожнечі та ділитися Євангелієм з людьми. Тому на закінчення нагадую, що пробудження – це пожвавлення, це вихід зі сп'ячки, це вогонь Божий, який чинить велику радість у народі. Нехай Господь нас благословить. Амінь. Будемо молитися.